Мої вітання, друзі! Ви на каналі Фабрика передбачень. Мене звати Дар'я, і сьогодні в нас в гостях чарівна майстриня філософського, аналітичного, психологічного таро Maksimuza. Вітаю вас!
Вітаю.
Сьогодні у нас такі цікаві теми, і е, спочатку можна сказати, що така рубрика «Столичні новини», тому що багато зараз е, тез, думок про Кличка, про його звернення нещодавнє, що він заявив, що проти нього і столичної влади ведеться кампанія по дискредитації. Але якщо дивитися так суб'єктивно, то і після падіння уламків там не зрозуміло, що коїться, звинуватили то охоронця, то ем че есника потім під домашній арешт посадили. Потім ще що, Подільський міст, там корупція, розкрадання, барабани, овочі чистки, ну, ви, ви зрозуміли. Що насправді відбувається між владою українською і столичною владою? Чи дійсно ведеться якась кампанія, є якийсь розбрат, розкол? Що відбувається?
Так, давайте поставимо, я як завжди коригую, да? Коригую запитання. Значить, що відбувається? Давайте, чи це домовленість, чи розбрат, чи... Давайте так. Це домовленість, просто буває внутрішня домовленість, а на картинку щось нам розказують для народу. Ні, це не домовленість, це конкретне протистояння. Двійка мечів – це якраз реальне протистояння. Так, королева Пентаклів – це випала якраз Україна, а біля України, оце ем, лицар кубків, скажімо так, це така енергія, яка, а, це піднесений настрій, але це часто карта адвоката, стихійного адвоката. Наст, настрої такі йдуть, що принаймні для України це іде на користь. <laughs> Іде такий судовий масштабний процес, який буде надовго, але він іде. Тобто це добре, це добре. За що йде? За гроші. <laughs> За гроші, за великі гроші. Таємні гроші. Це, тобто багато таємного дійсно. І це нам тільки верхівка, яку показують по цьому протистоянню. Так? Чим може закінчитися? Поки що буде це протистояння йти. Двійка жезлів – це частковий успіх. Занадто велика проблема, занадто великі гроші, занадто багато невідомих, да? Щоб... Але варіанту іншого немає. Карта Сонця про все говорить, це успіх. Це ще про що говорить? Все таємне стає явним. Тобто сонце освітлює абсолютно всі точки. Звісно, це не за сьогодні вирішується, але тенденція мені дуже подобається.
Я так розумію, ми ще побачимо багато проблем, які вилізуть от якраз на сонечку, з чим ми стикнемося. Так, по Кличку наступне питання. Він сказав, що ця кампанія з дискредитації, вона паралізує управління столицею, тобто служби не можуть нормально функціонувати, працювати. Чи настільки це критично, як він каже, чи це аби гіперболізувати ситуацію, нагнітати обстановку? Для чого це?
Знаєте, не була б я Максимузою, якби не сказала, знаєте, на обочину не вискочила. Мені хочеться сказати, пан Кличко, ви паралізували свого часу сонце у мене, коли незаконне будівництво на Березняках є міст залізнодорожний, і не можна біля нього будувати. Впритул до моста почали зводити двадцятисемиповерхівку одразу після його виборів, що абсолютно протизаконно. Війна зупинила це будівництво.
А чи надовго?
Я не вірю в те, що він говорить. Я не вірю. Я впевнена, що це на те, щоб щось говорити. Давайте подивимося. Він бреше? Я так буду грубо. Є багато нюансів. Вісім пентаклів, частина в цьому є, тому що це ще карта ремонту. Так, емоції емоціями, але частина правди в цьому є. Сім жезлів. Боротьба за свої кордони. Дивіться, щоб так сказати, що це паралізувало би сильно, тут є часткова правда, тому що кажуть, що так чи інакше чекає перемога, але й судовий якийсь процес, перем... значить, перемога якогось судового процесу. От я говорю, оте сонце, яке вийшло, кажуть, що зараз ніякі відмовки, то все не, ну, не, вла... не врятують людину. Частково паралізують, але знову дивіться, ну про що йдеться мова? Гроші чиїсь паралізують. От що паралізують. Король пентаклів, королева жезлів. Я не бачу паралізації великої, я не бачу, там четвірка мечів мала би вийти, там вимушена зупинка ще. Ні, не бачу. Там кажуть, що все йде своїм чередом. І е, це те питання, яке не потрібно відкладати на після війни, от те, що показали, тому що а, є витік грошей, те, що мені завжди показують, на кожній території, за кожне місто. І навпаки, зараз на часі їх теж шукати, тому що раз ти хватаєш цей поток грошовий і переправляєш на місто. Тому...
Так, якщо будемо далі копатися в долі Кличко, ви минулого разу казали, що після того скандалу з уламками він вийде сухим з води. Так і вийшло.
Угу.
Хоча Зеленський йому погрожував нокаутом, можна так сказати. Як цього разу станеться? Чи змінилась вже ситуація, що другий раз і його, можливо, звільнять, чи посунуть з посади, чи що станеться? Який буде результат усього цього?
Так.
Давайте. Я обіцяла в себе на каналі зробити прожарку Кличко, не встигла, ви мене випередили. Ну, ми зараз тільки подивимось, як з цієї ситуації вийде, а прожарку я ще обіцяю своїм підписникам, я зроблю.
Мгм.
Не підписникам зроблю, Кличку зроблю.
А для цього, друзі,
Що, що?
для цього треба перейти за посиланням в описі під цим відео і підписатися на канал Максимузи.
Дякую, <laughs> дякую. Так, як він вийде цього разу з цієї ситуації? Туз жезлів. Зараз ми кілька карт подивимося. Двійка мечів – це протистояння. Окей. Сонце. Ну, як йомусь якось вдається. Буде він протистояти, він буде відкидати якісь всі звинувачення. Дивіться, туз жезлів. Це от вміє він тримати удар, скажімо так, недаремно боксер. Вміє тримати удар і вміє мімікрірувати чи будь-яку е, ситуацію собі на користь. Розумієте, будь-яка професія, це не от просто ти, якщо навіть залишив професію, ти йдеш в інший, в тебе мозок і мислення все одно лишається звідти. От чому, як я драматург, я дивлюсь драматургічно таро. Я ж не відкинула ту професію, я її просто сюди. Так і він. Ну, сонце, він буде тримати, грубо кажучи, нокаута я поки не бачу. Якщо запитувати, як в нього буде, буде протистояння, але він вийде. І на цей раз вийде. Да, стабільно сидить. Четвірка пентаклів. Стабільно сидить.
Е, Тоді, е, чи можна спитати так, якщо Кличко залишається стабільно сидіти на своєму місці, чи будуть, якщо можна так сказати, за нього страждати його, е, соратники, його друзі по хабарництву і іншим справам?
Підопічний. Ну, давайте, чи постраждають інші, да? Чи може він перевести стрілки на інших? Давайте глянемо. Ну, де ж це страждання? Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це ресурс, причому такий міцний ресурс. От, на жаль, тут я говорю, довготривалий процес цього всього йде. Оце стабільність, довготривала. Дев'ятка пентаклів – це коли кошти і ресурси розпихані по різним точкам. Ви знаєте, да? Це як людина заховала там під паркетом, в шафі, ще десь, щоб щось де збереглося. Зірка, тут є майбутнє. На жаль, дивіться, ще така колесо фортуни по колу, вони поки тримаються. Ну невже ж ніяк? Ну послухайте, давайте ще дві карти. Та ну вісім жезлів. Розумієте, що стосується оцієї ситуації, от прям цієї, все одно тут міцно сидять. Король жезлів, це може бути перепідписання на когось, але, до речі, король жезлів так випадає і мер міста будь-якого.
Ну, не бачу я прям так найближчого часу. Не знаю, можливо, зараз мало часу, щоб подивитися це, але я поки не витягнула жодної негативної карти. Ресурс поки зберігають, якось вони це вміють робити.
Але ми пам'ятаємо, що ще будуть, ем, вилазити ці скандали, тому, можливо,
Да. А ну давайте глянемо, будуть вилазити скандали ще? Бо ж ви знаєте, так, перший раз пройшло, другий раз, а на третій інколи так. Чи буде якийсь ще такий потужний скандал, від якого не можна буде піти? Ну, карма, ну карма. Випала просто конкретно карта карма. Кажуть, да, не поспішайте, колесо карми крутиться всьому свій час. Да, буде. І причому це буде, знаєте, не таким методом часто, як ми собі плануємо. Воно вилазить інколи, де може вилізти? От як я і сказала, хотіла сказати, вилазить нюансом якимось, і карта нюансів, воно вилізе десь. Не на цей раз, але ніхто не піде від правосуддя вищого.
і це дивовижно. Чекаємо. Так, і ще одне останнє питання до ці-, цієї рубрики столичних новин. Е, те, що сьогодні з'явилася новина, що, е, можливо, головою військової адміністрації Києва поставлять Віталія Кіма. Е, Кім каже, що таких планів немає, не знає про таке.
Угу.
Чи можливо, що дійсно Віталія Кіма переведуть до Києва?
Хочу Кельтський хрест глянути. Ну, можливість така є. У нього є зараз закінчення циклу життєвого. Все можливо. Зараз, секунду. А ви знаєте, прям мурашки по тілу, серйозно, секунду. Секунду, це дуже важливо. Дивіться, як мені показують. Значить, він, можливо, і дійсно нічого про це не знає. А, бо я так думаю, може, так він говорить. Він дійсно про це нічого не знає. У нього зараз іде взагалі у Кіма якесь закінчення циклу життєвого. Тобто він щось дозавершує і дозавершує дуже вдало, дуже класно, на тому місці, де він є. Хоча там читала інколи відгуки, що не, ним там хтось не задоволений, але мені здається, що всі не задоволені. Він скоро може бути, бо вже і зробили цю пропозицію, він втягнутий в широкі процеси. Єдине, що... Секунду. Тут треба карти просто прочитати ці секунди. Може бути такий наказ.
Я не бачу дороги, я чекала його дороги. От дивіться, от мені, от скажу чому, от він зараз сидить добре. От там, де Миколаїв, це його місто як сім'я. І от каже, він своєю силою курирує цю територію, щоб ви просто розуміли, звідки я всю інформацію. Оце чому кажу завершення циклу. Мир – це завжди завершення життєвого циклу, вдало здані екзамени. І вони добре здані, тому що туз кубків це теж говорить, ну, якби його сила життєдайна. Далі найближчий час іде обнулення. От коли йде останній аркан, да, питають, які в нього плани на життя? Не знаю, він все завершив. Оце його майбутнє, обнулення. З, точ... з чистого листа він щось починає. Далі, карта Зе Се У. Це карта Зе Се У. Тобто це так пов'язано з, ну, типу, з воєнними діями. Далі йдуть, він дійсно там ще як ніби вирішують. Він не знає, чи він хоче, тому що двійка пентаклів – це така ситуація, де поставлять, там і буду. Я можу бути і там, і тут. Я все одно, як велосипедист, кручу педалі, я активно працюю на будь-якому місці, де, ну, тобто я роблю свою справу. Це таємний процес. А от далі, чому я і зависла? Я питаю результат. Тут випадає сімка кубків. Сімка кубків, як правило, це ілюзія. Це може бути ілюзорний вибір, і, або взагалі якісь такі ілюзії, мрії, які ніяк не втілюються. Але саме на цій колоді чарівник каже, зроби цей вибір, зроби правильний вибір. Тут швидше про те, перед тобою, саме тому, що він такий, він сила, ну він має потужну класну енергію, я щойно подивилась. Перед тобою дуже багато можливостей відкривається. Головне, не схибити і зробити правильний вибір. А от далі йде красота. Буквально. Король мечів. Це якраз означає, ну, ця посада, що ви говорите. Проговоріть її, як її вона називається.
Голова військової адміністрації міста Києва.
Воєнний. Да. І дивіться, що наказ то пишеться. Це вісім жезлів, це коли говориться це миттєво. Що мене тормознуло, бо я не люблю поверхово говорити. От дивіться, вийшло колесо фортуни. Колесо фортуни може що означати? Або це відставлять чуть-чуть і не пізніше, або навпаки, кажуть, що він буде займатися, в принципі, тим, чим займався все життя, тільки як іде на новий віток по спіралі. Тобто починається новий цикл. Ну і далі кажуть, що всередині нього, чому так карти спокійно, всередині в нього не відбувається ніякого тщеславія, йому чесно, йому все одно. Тому що це скупа стабільність, і він сприймає як паж жезлів. Як я не приймаю рішення, а паж жезлів це легко, ну, це по легкості сприймає, він не бере це до голови. Взагалі така можливість однозначно є, це планують. Ну тут як навіть підписання договорів, просто м- я не бачу його сприйняття. Таке враження, що йому не хочеться з Миколаєва виїздити, щось таке, як він кори... Оц, оце може, тому він Він мешкає, не знаю що. Але от я зараз все-таки запитаю, наказ таки підпишуть. Ну, це правда. Тобто, те, що таке є, це правда. А ну, все-таки, чи це станеться? Так, паж мечів, королева жезлів. Подобається йому Миколаївщина. Те, що я кажу, п'ятірка мечів, обстріли, гроші, дев'ятка мечів, сімка кубків. Дивіться, повтори декарт, йому все одно. На, призначення може таке бути. Тут взагалі, може, Миколаївщину найближчим часом будуть обстрілювати. І таке враження, що в нього голова взагалі іншим зайнята. Але те, що це може в просторі, і що це, ну, реально, да, це реально.
Так, зрозуміло. М, ще згадала про одне питання до цього блоку, що російська пропаганда дуже вчепилася за історію з Кличко, з його зверненням, з цим розбратом. Вони розкручують. Е, на що вони сподіваються? Бунт, новий Майдан, щоб це якось їм допомогло? Чи для, для чого вони чіпляються за такі якісь, е, ну, регіональні історії?
І таке хороше російське слово, яке точно їх охарактеризовує. Воно і в українській слові є, а, мові є, але там воно точніше. Аріна, якщо одним словом, они больны. Они больны. Вот это вот все. Вот, якщо це... Ми потім, можливо, як є, ви запитаєте, що взагалі росіяни думають, які настрої, я вам потім розкажу. Я це відслідковую по певним паблікам. І я зрозуміла, у мене одне слово, у мене навіть злості на них немає. Я це почитала, подивилася, і я зрозуміла, вони хворі. Ну хворі – це, знаєте, хворий на хворобу, це можна вилікуватись. А от слово «больны» – це таке широке значення. Значить, для чого це їм? Десятка мечів, вони не просто больны, вони мертвы. Десятка мечів – це карта несподіваного кінця, коли ти ще цього не знаєш, це несподівано. От ми про це потім, якщо буде час, поговоримо. От для чого це робить?
Мгм.
Там в голові нічого немає. Десятка мечів.
На цьому можна і завершувати. Більше там копатися, то, то гибле діло. Дякую вам велике, Максимузо. На цьому ми завершуємо. Як завжди, ми дуже раді вас вітати у нас із вашим філософсько-аналітичним психологічним таро.
Спасибі за дуже цікаві питання, бо інколи для свого каналу сидиш і думаєш, стільки питань, як вибрати, а ви так мені те, що мене цікавило, ви мені поставили запитання. Спасибі і моїм підписникам буде дуже цікаво це дивитися. Я теж закликаю свій канал, бо я буду це відео на своєму каналі постити. Підписуйтеся на Фабрику передбачень.
О, дякую. Друзі, посилання на канал Максимузи буде в описі під цим відео. Переходьте, цікавтеся, підписуйтесь, ставте вподобайки, <laughs> пишіть їй в коментарях, хай вона до нас частіше, частіше приходить і ми її частіше будемо кликати. Дякую вам ще раз велике за цей ефір і до нових зустрічей у наступних наших ефірах.
До зустрічі!